Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Поросята, які будуть скоро відлучатися. Опорос був 27.09. Через 4 місяці буду ламати злучку, осіменіння свиней. Будемо переходити на 21-22 день відлучення поросят. Поросят будемо залишати в цих станках. Будемо пробувати, тому що поросят тут багато і треба відлучати раніше. Ось доморощена свинка, бачите, мало поросят привела. Ось така вона ситуація. Ну, вона буде вибракована. Ось такими бутусики лежать. Ось мамка у нас яка шикарна. Тут хто годує. То епочка була. Ось ще одна епка. Ось така у нас справа. 26 число опорос був. 09. Сьогодні у нас 16. І скоро відлучення. Відлучка у нас робиться 30 днів, 30-31 день в середньому. Але виходить і 26, і 28, іноді відлучаємо і 23, коли свинку треба віднімати, відлучати раніше від поросят, тому що дуже маленька, засмоктують. Така ситуація. Бачите, вже молочко налито. Ночна свинарочка наливає молочко тричі за ніч. Такі справи. Як бачите, мух нема, але або дуже мало. Працюють пробки на каналах, частенько зливаємо. Така ситуація. Ну і використовуємо препарат Фугіту від мух. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.